Науково-популярний Спейс. Вітаємо. Я сам хочу так зробити.
Mm-hmm. If you throw water in space,
Що трапиться, якщо розлити воду у космосі? Кулька води стикається з іншою, об'єднується з нею та утворює більшу кульку.
any blob of water that comes with any other blob,
І за поверхневого натягу води вони стають ідеальними сферами та відпливають удаль.
surface tension. All those drops of water.
Чи можна завагітніти у космосі?
Can you get pregnant in space? Uh, if you're alone, no.
І якщо ти один, ні. <laughs> Будь-який інший звичайний спосіб завагітніти, безперечно.
Any other normal way to get pregnant? For sure.
І яка найхолодніша планета?
What is the coldest planet?
І я не знаю, яка найхолодніша планета.
I don't know the coldest planet. X planet.
Але найхолодніша екс-планета – Плутон.
That is more than three hundred
Більше ста п'ятдесяти градусів нижче нуля.
If you go,
І якщо ви туди збираєтесь, одягайтесь потепліше.
we've never found it.
Ми їх не знаходили. Так що...
So, I don't know.
я не знаю.
But anyone who studied the problem is pretty sure that aliens are there.
Але всі, хто вивчав це питання, переконані, що десь там є прибульці.
Do dogs still smell like dogs?
Чи пахнуть собаки у космосі як собаки? Так, правда, вам потрібно буде зняти скафандр, щоб понюхати.
Yes, except you'd have to like remove your visor to stick your nose out. And by that time you're suffocating.
Ви почнете задихатися і почнуться більш суттєвіші проблеми виживання, а запах собаки перестане вас хвилювати.
Other issues about survival in space immediately resolved. Can things get lit on fire out in space?
Чи можна підпалити щось у космосі?
Signed, not an arsonist.
Підпис не підпалювач.
Liar.
Брехло. Для того, щоб підпалити щось, потрібен кисень.
To burn something requires oxygen. If there's no oxygen, you in space there is no oxygen.
Немає кисню – немає вогню. У космосі немає кисню, відповідно, немає вогню.
What happens in a black hole?
Що відбувається у чорній дирі?
You die a bloody gory death.
Ти помираєш страшною болісною смертю на шляху до сингулярності в центрі діри. Гарного дня!